Артем Марченко на другий день після початку повномасштабного вторгнення рашистів вирішив, що не зможе стояти осторонь, та почав допомагати тим, хто найбільше не був підготовлений до війни, хворим на цукровий діабет.
Котрі після повномасштабного виїхали. Почалося все з інсуліну. В Кременчуці його неможливо було дістати ніде. Зробив пост в Фейсбуці щодо пошуку будь-якого інсуліну, котрий лежить у людей вдома. Перший же день жінка привезла до мене додому пачку інсуліну. Потім написав пост щодо більшого об'єму інсуліну вже в загальноукраїнські групи. І тоді вже його почали надсилати коробками, великими коробками, ті благодійні організації, котрі вже стали з чотирнадцятого року до роботи. І на березень місяць в мене вже було інсуліну близько на мільйон гривень.
Працюючи з такими великими об'ємами допомоги, волонтер зрозумів, що є необхідність у створенні свого благодійного фонду. Так і з'явився Центр волонтерської допомоги Артема Марченко. Разом з інсуліном людям потрібна була й інша медична підтримка.
Люди почали звертатись, а можна отримати шприци, бо немає шприців. Потім почались перші переселенці, котрі приїжджали сюди вже в місто, переміщались з міст, де активні бойові дії почались. Тоді вже почали ми шукати продукти. Знову ж таки, через Фейсбук, хто що може принести, тому що потрібно зібрати продуктовий набір. Тоді ми вже зробили так звану банку, зібрали перших, мабуть, там п'ять чи шість тисяч, поїхали на оптову базу, скупилися, сформували мінімальні продуктові набори і видали тим людям, котрі приходили за інсуліном, і потім приводили з собою інших людей.
Зрозуміло, що один чоловік не зміг би створити таку величезну організацію, яка займається різною допомогою. У фонді майже без вихідних трудяться п'ятнадцять волонтерів. Також велику роботу виконують й іноземні партнери.
Перший допоміг – це фундація Дім Рональда Макдональда. Від Макдональдсу ми видали багато продуктових наборів, частину з них передали на колишню вулицю Маяковського, сім дев'ять, ті, хто проживали вже в гуртожитках там, люди прийшли, отримали.
Я безмежно дякую людям з Німеччини, Danke schön Аліна, Danke schön Франц, Тіна і всі-всі, хто долучається і хто допомагає. Також дуже велика підтримка до нас їде з Лондона. Вони привозять нам термобілизну для хлопців, зігрівайки для рук та ніг, бафи для хлопців і одяг – це також вкрай необхідно. Thank you very much Каспер Дзеніс та його родина. Thank you very much Наталія Лоусен із Мілтон Кінс. Thank you very much.
З початку повномасштабного ми отримали від наших партнерів з Німеччини більше шести фур допомоги. Інвалідні коляски, ліжка, памперси, пелюшки, засоби реабілітації. Навіть у нас зараз, зараз тут є те, що ми можемо передати.
Ем, Зробили свята для дітей, тобто ті, хто вже перемістився в місто Кременчук і тут живе, це внутрішньо переміщені особи, це свята на Новий рік, знову ж таки подарунки для дітей, це все з-за кордону.
Благодійний фонд ріс та розвивався, тож зросли й запити від військових та цивільних.
Потім з'явився і у нас надлишок допомоги, ту котру або нам приносили люди з сел, з міст зносили, і він був в надлишок на видачу, не було ще такої великої кількості людей в місті. Тоді вже з'явились перші військові, котрі після повномасштабного виїхали в Донецьку область, в Київську ще тоді було область. Тобто вони писали, що хочемо їсти, тоді навіть пачка макарон або банка сала їх врятувала. Люди зносили, збирали великі посилки, відправляли новою поштою, люди отримували.
Що ж зараз робить фонд, кому надає допомогу?
В нас видачі кожного дня, тобто в нас є так звана в нашому фонді акція дня. Діти отримують допомогу, це можуть бути солодощі, якісь іграшки або ж розмальовки, інтерактивні ігри на вулиці. Тобто це є акція дня для дітей. Це знову ж таки допомога від партнерів з-за кордону, від партнерів тут в Україні, благодійний фонд «Крила надії», ми видаємо солодощі сьогодні. Більш орієнтованість вже сьогодні, на сьогоднішній день, це на військових. Тобто передача, ми тільки приїхали з Константинівки вчора. Позавчора ми були в Торецьку, їздили до людей, відвезли їм продуктові набори. Тому орієнтуємось наразі. Це більше військові, генератори, засоби захисту, продукти харчування, готова їжа.
Кожен небайдужий кременчужанин може долучитися до доброї справи.
Люди, якщо хочуть, вони приходять сюди на Свободи сто двадцять чотири в фонд і приносять. Тобто, ось їздили ми до людей в Торецьк п'ятсот наборів, то за допомогою людей ми зібрали п'ятсот наборів. Це були виключно люди і фонди в місті, це церкви. Люди нанесли печиво, солодощі, для дітей цукерки, чай, кава. Тобто те, що ми писали в запиті, свічки, люди нанесли все за один день, ми зібрались і вночі виїхали. Кожного дня ми працюємо з дев'ятої до сімнадцятої, тому в кого що є вдома в залишку або хочете віддати, все передамо.
Для тих, хто вважає, що війна десь далеко і вони втомилися, Артем Марченко має відповідь.
Якщо хтось, можливо, сумнівається в тому, що в нас тут все гарно, а там ще краще, ніж у нас, то ми можемо організувати міні-екскурсії до людей в Торецьк, де є п'ятсот людей всього на все місто. Там немає жодного вцілілого будинку. Там все закрито плівкою, все роздромблено, розбомблено, дороги, це, ну, велосипед ледь проїде, а ми там їхали трьома бусами. Тому якщо хтось щось не відчуває, то рекомендую сісти за авто і просто туди проїхатись. То в нас в Кременчуці це, ну, Лас-Вегас. Ми ще тут відпочиваємо дуже-дуже добре.
Отже, ми і тільки ми маємо підтримувати усіх, хто цього потребує, адже це наш обов'язок як громадян цієї країни. Слава Україні! Слава нації! Дмитро Цирюльник, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.